Безумовно, постане питання і відновлення, якщо не енергетичного вузла, то гідротехнічного, розумієте? Тобто я не, я не думаю, що там є сенс ставити там, ну, гідроакумуляційні агрегати, але так чи інакше цю ж дамбу треба буде відновлювати. Це оцінки вже є, по, це не так швидко, це років.
Олексію, а як ви вважаєте, це можливо зробити? Тому що були е, деякі експертні оцінки, що...
Ну, це не швидко, безумовно, це все можливо зробити. Все можливо робити, але на це піде декілька років, це буде два-три роки, і це доста... вже є оцінки, що на це знадобиться, ну, мільярдні в доларах суми, розумієте? Тобто без підтримки світу, ну, ми не обійдемося, і тут дуже, дуже важливо, що той же самий президент Байден вже заявив, що допоможуть Штати, ну, взагалі західні наші партнери відновити все це. Оце ключові моменти. І ще раз хочу сказати, тут головне, щоб фахівці працювали, надзвичайники максимально зараз людей рятували, які опинилися в зоні підтоплення, і щоб був психологічний, ну, такий спокій більш-менш, розумієте, був, щоб паніка не наступила, не настала.
Угу.
Цього я боюся в першу чергу. Бо міграція може початися дуже потужна людей, розумієте, з того регіону, починаючи з Херсону.
Я про... Так, так. І дивіться, якщо ми розуміємо картину по енергетиці, по економіці, по сільському господарству, то про екологічну картину ми маємо якесь уявлення, тому що вже надходять дуже такі, знаєте, негативні експертні оцінки. От, наприклад, говорять про те, що у воді буде дуже багато інфекцій через те, що багато тварин загинуло в воді, так, це все буде розкладатися.
Можливо, ну, тварини, безумовно, там екобаланс
Вже мастило потрапило, так, там близько ста більше тонн.
Там, безумовно, розумієте, там треба з'ясувати.
ста п'ятдесят тонн потрапило.
Там були стовідсотково якісь паливно-мастильні матеріали, вони вилилися. Це все піде зараз вниз, і воно рано чи пізно потрапить в Чорне море. Ми розуміємо, куди, е, розумієте, в яку акваторію. Тобто таке, цей ланцюг.
Воно рознесеться по всьому регіону. І тут уже європейська спільнота має підключитися, нам допомогти а, так перебороти цю проблему.
Ну, я переконаний, що, ну, я переконаний, але я думаю, що вони самі, вибачте, трошки в шоці від того, з ким е, має, мали справи, розумієте? Тут же такі потрясіння, я думаю, і в європейських, і в західних колег наших, ну це ж тероризм вже такого глобального масштабу, розумієте? Це для як для себе, ну як доросла людина, я задаю головне питання, що він хотів цим сказати, розумієте? Це ж зрозуміло, що ця команда була Путіним особисто віддана. У вас же немає сумнівів, що це якийсь божевільний воєнний там дав е, команду на підрив. Їх перша спроба сказати, що це українці самі підірвали, ну зрозуміло, це для своїх ідіотів населення свого, да, навішати їм чергову лапшину. Світ зрозуміло, що в це, ну, ніколи не повірить, і вже, ну, чітко виз, ну, визначено, що І це має бути відповідні міжнародні документи, я думаю, прийняті. І у нас на засіданні Верховної Ради, я думаю, почнемо ми нашу роботу на найближчому засіданні з того, що звернемося до світу з проханням дати політичну оцінку, розумієте, цьому акту тероризму.
Угу.
Тобто це таке, ну, глобальний, глобальний якийсь виклик, глобальний виклик, виклик цивілізації з боку, з боку варварів.